Поділіться враженнями.
Ну, операция, считаю, прекрасно, боли никакой.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнта, йому 65 років. До нас він приїхав з міста Овідіополь, це Одеська область. Пацієнт з двобічним гонартрозом 4 стадії, йому проведено білатеральне, тобто двостороннє ендопротезування обох колінних суглобів. Сьогодні він виписується у нас. Пацієнт пройшов курс реабілітації, почуває себе добре. Скажіть мені, будь ласка, як перенесли операцію, що можете сказати? Поділіться враженнями.
Ну, операция, считаю, прекрасно, боли никакой, крови тоже <laughs> никакой. Ну, прекрасно. Предподготовка и послеоперационная, все прекрасно, все хорошо, коллектив прекрасный. Ну, як пожарна часть, 24 на 7. Коли б не позвонив би, завжди прибудуть.
Да, ну ми стараємося для вас.
Да.
Дякую вам за гарний відгук. Всього вам найкращого і щоб суглоби вас не турбували.
Спасибо. Спасибо.
І вам дякую.
Всім будемо рекомендувати.